Як я і обіцяла, пробуємо дивні азіатські снеки. І сьогодні в мене ось така куряча лапка. Я навіть не знаю, з яким <laughs> смаком. А, смак барбекю. Тож, давайте <laughs> відкриємо і спробуємо. Я взагалі не знаю, що мене очікує, якщо чесно. Ну, до речі, пахне таким соусом барбекю. Та-да-да-да! Ну що, <laughs> будемо це пробувати або ні? Виглядає це не дуже апетитно, скажімо так. Дуже схоже на холодець. Навіть така структура, вона як в холодці в якомусь. Ну, до речі, на смак дуже відчувається дуже багато спецій і такі, як мівіна, спеції для мівіни, щось таке. Ну, мабуть, щось в цьому є. Маю на увазі, якщо як снек, я за смаком невідвратне, воно таке нормальне, як кістка з холодця, скажімо так. І дуже-дуже багато спецій, дуже ароматне таке, запах барбекю. І, до речі, взагалі не гостре. Я думаю, <laughs> на цьому все.